Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку РАК на серпень 2025 року. Отже, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в серпні місяці. А розпочинається місяць з того, що планета Марс змінює знак і 6 серпня переходить в знак Терези. А це для вас четвертий сектор гороскопу. Давайте розберемося, що це означає. Марс – це планета, яка відповідає за наш рух, за активність, планета, яка дає нам енергію. А четвертий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за місце проживання, за нерухомість, за діяльність, яка пов'язана безпосередньо з нерухомістю. Наприклад, якщо ви працюєте ріелтором, чи ви, наприклад, забудовник, будуєте будинки, чи ви обслуговуєте там будинки, робите ремонти, наприклад. От. То що це буде означати конкретно для вас? Це означає, що у вас буде багато енергії на всю свою діяльність. Наприклад, ви спланували собі попросту переїзд кудись, так? Там, чи орендували житло, чи купили житло. І, звичайно, цей процес дуже енергозатратний. Але у вас, в зв'язку з тим, що там буде Марс, він буде ніби рухати вами, так? Ви там цілий день, наприклад, складаєте коробки, але у вас є на це сили і енергії. Це саме стосується, якщо у вас робота пов'язана з нерухомістю. Це означає, що у вас буде і багато клієнтів, багато замовлень, багато реалізацій, тобто дуже багато активності по четвертому сектору. Наступне – це повня, повний місяць, який відбудеться 9 серпня в знаці Водолій, і це для вас восьмий сектор гороскопу. Що значить означає повний місяць? Це завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок. А восьмий сектор гороскопу – це сектор, взагалі, який відповідає за трансформації, за зміни в нашому житті, за таке наше переродження. Це також сектор, який відповідає за чужі гроші, це гроші партнера, гроші від держави, кредитні гроші, там різного роду допомоги. І що це може означати в цьому контексті? Це, наприклад, якщо вам надавали допомогу, там держава надавала вам допомогу з певних питань, або там, наприклад, ви були в декретній відпустці, теж отримували виплати на дитину, то це зараз якби закінчиться. Що це стосується, якщо ви, наприклад, брали кредит, так, що це може означати? То ви можете його закрити зараз, тобто погасити, тобто у вас з'являться на це кошти, там, наприклад, вам необхідна була певна сума, і зараз у вас буде ця сума. Потім наступне, що значить, там трансформації, переродження. Тобто може у вас бути якийсь інсайт, якесь розуміння, як робити і так далі. Тобто саме в цей період часу. Наступне – це ретро Меркурій, адже починаючи з 18 липня по 11 серпня Меркурій був ретроградним. Тобто він в цьому місяці буде ретроградним до 11 серпня. Хочу нагадати, що з транзитом Меркурій зараз проходить по знаку Лев, і це для вас другий сектор гороскопу. Що ж у вас могло відбуватися по другому сектору? Це сектор, який стосується грошей, які ми самостійно заробляємо. Другий сектор гороскопу – це наші доходи, наша самооцінка, тому що це, звичайно, речі тісно пов'язані між собою. Тому що що означає слово самооцінка? Як ми самі себе оцінюємо. І, звичайно, це залежить, чи ми можемо погодитись на цю конкретну роботу з такою зарплатнею. Потім, чи ми можемо погодитись, наприклад, брати за свої послуги таку-то суму. Ось, і коли Меркурій був ретроградний, можливо, ви закінчували якусь роботу, якийсь проект, який у вас були в минулому, або вас запросили на роботу, якою ви вже колись займалися, там, на якийсь проект і так далі. Ось, але зараз ви будете, ну, якби робити справи не в минулому, а ті, що є зараз. Тобто зараз вже, коли Меркурій вийде з ретроградного руху, можна починати нові проекти. А раніше рекомендовано було б займатися чимось, що було раніше, чимось старим, скажімо так, умовно. Наступне – це Сонце, адже 22 серпня Сонце змінює знак і переходить в знак Діва. І це для вас буде третій сектор гороскопу. І Сонце в цьому секторі буде перебувати один місяць часу. І що це означає? Ну, найближчий місяць, ви будете дуже активні по цьому сектору. А це сектор, який відповідає за родичів, можливо, ви будете там до родичів їхати. Або це такі недалекі поїздки, скажімо, на недалекій відстані. Наприклад, якщо в вашій країні є море, і це недалеко від вас, ви будете часто їздити, чи, можливо, це озеро, чи, можливо, дача, і ви будете часто їздити. Якщо це не стосується відпочинку, можливо, у вас це по роботі будуть часті поїздки. І так само це, звичайно, сектор, який відповідає за спілкування, за підписання документів, за автомобілі.
От, якщо купувати, то тільки після 15 серпня. І, тобто, ви будете активними по цьому. Наступне, це значить новий місяць, який відбудеться 23 серпня, в знаці, знову ж таки, Діва, і знову ж таки в третьому секторі гороскопу. Але в чому різниця? Новий місяць – це коли щось нове приходить в наше життя, нові енергії. І це все може стосуватися третього сектору гороскопу. От, і що це значить? Це нові документи ви можете підписувати, можуть вас запросити якби на нову роботу, новий проект. Ви можете познайомитися з новими людьми, тобто можете купити новий автомобіль. Тобто це щось нове увійде в ваше життя. Можете підписати новий договір, там, в тому числі і на роботу. Це може бути договір, там, який стосується нерухомого майна, чи ви щось здали в оренду, чи ви щось купили, чи ви щось продали. Тобто такого плану щось нове у вас може бути. Наступне – це Венера, адже 25 серпня Венера змінює знак і переходить знову в знак Лев, бо там у вас і Меркурій знаходиться. І це для вас другий сектор гороскопу. А другий сектор – це сектор, який відповідає за наші фінанси. І що це означає, коли в цьому секторі буде знаходитись Венера? Це означає, що у вас буде хороший заробіток, будуть доходи, тому що Венера – це планета, яка відповідає і за гроші, і за красу, і за знайомства. А коли вона буде знаходитись в другому секторі, це означає, що легко вам все буде вдаватися, і комунікація, і клієнти будуть вам, наприклад, телефонувати, і ви зможете з ними порозумітись, і, типу, такий просто легкий вайб, і гроші якби йдуть до вас і без таких зусиль. От знаєте, ну, таке відчуття інколи буває, наприклад, я таке проживала, що от тяжко дійсно там заробити гроші, і таке враження, що вони не хочуть йти до вас, а тут все навпаки буде відбуватися на такій легкості. Ось, і ще що хочу сказати, в серпні місяці ми маємо, значить, 4 ретроградні планети. Це Меркурій, але він закінчує свою ретроградність в серпні, це Сатурн, це Плутон і це Нептун. Тобто це такий місяць, з середини місяця ви можете починати щось нове, йти на нову роботу, починати нові проекти. Ось такий останній місяць літа чекає на вас, раки. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.